Доброго дня. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів Білозірської сільської ради. На засіданні присутні члени комісії: голова комісії Людмила Ткаченко, члени комісії Роман Колдунович і Наталія Дзюбан. На засіданні відсутній член комісії Ігор Магліч. В роботі комісії беруть, бере участь Сіленко Ольга, начальник фінансового відділу Білозірської сільської ради. Порядок денний нашого засідання. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят чотири тридцять п'ять дріб вісім про бюджет Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Просимо до слова Ольгу Сіленко.
Дивіться, до нас надійшов лист від Департаменту соціального захисту Черкаської О В А, в зв'язку там внесення змін до їхнього розпису, і також відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації триста шістдесят вісім нам виділяються кошти в сумі п'ятдесят тисяч п'ятсот, як і інші субвенції з місцевого бюджету. Ці кошти будуть спрямовані безпосередньо на компенсаційні виплати особам з особам з інвалідністю триста, о, це п'ятсот гривень і п'ятдесят тисяч як одноразова грошова допомога родинам загиблих воїнів. Також пропонується внести зміни до доходної частини на суму триста п'ятдесят тисяч, її збільшити. Це за рахунок сплати доходів з фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання вісім тисяч, за рахунок сплати надходження податку за пальне вісімдесят тисяч, транспортний податок дві тисячі і кошти за рахунок сплати єдиного внеску двісті шістдесят тисяч. Цю перевиконання дохідної частини спрямувати пропонується на нашу лікарню, первинну медичну допомогу населенню тридцять тисяч для того, щоб вони придбали меблі для облаштування найпростіших укриттів. Також кошти спрямовуються в сумі сорок тисяч, це оплата праці помічника ветерана відповідно до новодіступленої постанови Кабінету міністрів. Також пропонується кошти спрямувати в сумі сто вісімдесят тисяч для комунальних підприємств, як надання їм додаткової фінансової допомоги фінансової. І також пропонується кошти виділити в сумі сто тисяч, передати їх із загального фонду до бюджету розвитку на співфінансування проекту відповідно до, так, вибачаюсь, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки про затвердження особливості використання освітньої субвенції для облаштування, для облаштування кабінету і придбання обладнання для осередку вивчення предмету захисту країни в Білозірському ліцеї. Ми беремо участь в цьому проєкті і на умовах співфінансування нам треба виділити двісті двадцять тисяч співфінансування, поки ми виділяємо сто тисяч за рахунок перевиконання дохідної частини і ще додатково сто тисяч за рахунок внесення змін внутрішніх коригувань, там, де є економія в нас.
Це, це дохідну частину. Також вноситься пропозиція от за рахунок внести перерозподіл видатків сто тисяч з будинка культури з електроенергії спрямувати на співфінансування цього проекту. Також будинок культу... Центр культури та дозвілля звернувся до нас із проханням зменшити видатки по електроенергії на шістдесят тисяч і шістдесят і спрямувати їх на оплату послуг, крім комунальних, для того, щоб вони здійснили, там в них інвентаризація земельної ділянки йде. Також звернулися з пропозицією зменшити шістдесят тисяч коштів виділялися на ремонт грейдера. шістдесят тисяч ці кошти спрямувати на облаштування і розвиток доріг для того, щоб здійснити грейдерування наших вулиць, ці шістдесят тисяч. Це всі, внут... і... це всі наші внутрішні перекидки. Також пропонується іще за рахунок, раніше виділяли ми кошти перерозподіл вільного залишку, що утворився на початку року. Ми кошти спрямовували на компенсаційні послуги, і так як у нас піднімається вартість пільгових ліків і зростає сума, яку ми потрібно відшкодовувати аптечним закладам, то пропонується ці зменшити суму на п'ятдесят тисяч компенсаційні послуги і п'ятдесят тисяч спрямувати на безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів у закладах, в наших закладах аптечних. Також пропонується за рахунок залишку освітньої субвенції, що у нас утворилась на початку року, кошти спрямувати шістсот тисяч на здійснення заходів, пов'язаних із забезпеченням пожежної безпеки, встановлення протипожежної сигналізації в закладах загальної середньої освіти. Це Ірдинський ліцей і Білозірська філія опорного закладу Білозірська гімназія. І також пропонується здійснити капітальний ремонт приміщення для влаштування кабінету для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України» в Білозірському ліцеї, ремонт самого приміщення, де буде розташовуватися цей кабінет, сума п'ятсот тисяч гривень. Також до нас надійшло звернення, щоб здійснити перерозподіл цільових видатків, кошти, які ми виділяли на забезпечення санаторно-курортного оздоровлення осіб, які здійснювали заходи з оборони. сорок сім тисяч спрямувати як матеріальна допомога для оздоровлення учасників бойовиків, учасників бойових дій і осіб, які здійснювали захист території України, тобто одноразова грошова допомога при пораненні. Оце всі зміни по бюджету, які планується винести на розгляд сесії і на ваше затвердження.
Дякую, Олена Сергіївна. Тож пропоную винести питання на розгляд сесії сільської ради. Голосуємо, да? Хто за те, щоб погодити та внести проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят чотири тридцять п'ять дріб вісім про бюджет Білозірської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік з додатками на розгляд чергової сесії сільської ради, прошу голосувати. Одноголосно. Затверджую.
Дякую. Буде виноситися питання тепер на затвердження сесії.